Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя і ми з вами в Португалії. Зараз я приїхала, ну це якби вже під Лісабон, поближче Алжеш, і хочу піти в український магазин. Вперше тут, так, приїхала, але він зараз наче як на обіді. Я в інтернеті подивилась, але ну вже як є. Ось, в нас іде дощ, як ви бачите. У мене парасольки немає, я її не брала, тому що вирішила, що дощу не буде, але ми в Португалії, це майже те саме, що ми в Лондоні. <laughs> На даний момент, на даний період місяця, якось і березень, і квітень дуже багато дощів. І взагалі, наче кажуть, що цей квітень дуже-дуже дощовий буде. Хоча він вже й закінчується. Ось. А зараз якраз дні перед Великоднем, перед Пасхою, то хочу так, ну просто подивитися, що продається тут. Ніколи ж не була, то реально цікаво. Щось до Пасхи, може, гляну, може щось зніму, покажу. Приємного всім перегляду. Так, саме в цей магазин я і йду. Так, ну да, перерва. Бачите, написано, що перерва з 2 до 3 години. А зараз якраз пів на третю. Не знаю, як там наче відкрито, я спитаю, чи можна зайти.
У меня два. Больше не выросло. Так, желе Крейзи Рошен 200 грамм было? Да. Оптом 14 штук? Да. 3 коробка Рошен 3. Третьяковская галерея 4 штуки? Да. Батончики Роллы 36, да? Да. Кабаносы. Еще весь в кабаносы кило 300, 5 штук? 5 упаковок было? Карту помада показать. Ну, 6 килограмм. Корейка помада кило. Не знаю, кило, не кило.
Время прошло в лучших традициях и с любимыми продуктами. Пасхальный кулич, кагор, соленья, мясные, колбасные продукты и не только. Все это уже ждет тебя на полках сети супермаркетов «Май Мини Микс».
Они просили полкило палочки, полкило салмао.
Ты отложила?
Да, они вот так сразу здесь вот здесь.
С левой стороны, да?
Да, сразу в пакете.
Хорошо.
Они два кучи. Там два кусочка одного и один кусок другого.
Окей.
Да, можно. Ну, я не думаю, что я буду много брать. Посмотрим. Что есть что.
Так, я скупилась. Дивіться, що тут все є. Вже потім, мабуть, вдома зніму, що купила детально, оці формочки, бо йде дощ сильний, я вся мокра. Парасольки в мене нема. Ось таке кіно. <laughs> Дощ іде, це ж треба було таке, що не взяла парасолю. При тому, що я взяла її в машину, коли ми їхали в садочок. Але вирішила, що там ймовірність дощу всього-навсього 20%. Тому, типа, дощу не буде. Отак. <laughs> Тому все мокре, і реально він постійно йде, йде, йде. І, коротше, да, так буває. Але класно, що взагалі в цьому магазині обід, перерва є, але там був покупець, і я потім зайшла тихенько, мене не виганяли. Але я запитала, вони сказали, що так, дійсно, в них зараз перерва. Ось так от, але мене не вигнали, це дуже приємно. Ось. Я, до речі, прямо зі станції бачу цей магазин. Раніше я не знаю, чи був він тут, чи не був, я не знаю.
Ось цей магазин, одразу він тут. Тобто дуже близько від станції Алжеш. Я не знаю, можливо, він нещодавно відкрився саме тут, бо я не в курсі. Це найближче, що до нас є. Ось Міні-мікс називається. Ну, в принципі, мені все сподобалось. <laughs> Да, погода клас. <laughs> Я вся мокра, штани мокрі. Супер. І ще, до речі, прохолодно, десь 15-14 градусів зараз. Ой, у мене виявилась така дуже довга дорога з цього магазину. Я прийшла, поїзд приїхав там через 10 хвилин. І він простояв на станції хвилин 20 і не рухав просто на Алжеші. І ніхто не знав, що відбувається. Я думала, може, це взагалі якась, ну, технічна там, ну, щось збій якийсь, чи дощ то що пішов сильний. І всі сиділи, не виходили, а потім прийшли поліцейські, ну і всім сказали виходити. І, коротше, я простояла одну годину на станції, ну і вже навіть не мала надії, що цей поїзд приїде. І всі, в принципі, чекали. Ну, звісно, що люди почали розходитись, але всі, ну, якби чекали. І цей дощ іде, я вся мокра, ну і всі мокрі, звісно. У мене це ще торба з собою. І я, звісно ж, думала, чому саме це сьогодні сталося? Чому ось саме я вибралася в цей магазин український, і все це сталося сьогодні? Ну, в мене були різні думки. Я не можу сказати, що я була якась там зла, засмучена. Зазвичай я, коли таке щось відбувається, то я думаю, що ну так мало статися. Значить, для цього, ну, це мало трапитись саме зі мною, і що я стою, чекаю так довго, і всі люди, і саме в цей день я виїхала сюди, в цей магазин, і все так співпало. Ну, коротше, я такої думки, що все трапляється не просто так. Ось, що я хотіла головне донести, що все трапляється не просто так. Ну от, я приїхала на станцію Каркавелош, тому що додому йти вже немає сенсу, плюс дощ, я і так вся мокра. Треба скоро Леру забирати з садочку. І чоловік заїде за мною сюди на станцію, забере мене вже, і ми поїдемо разом за малою. Ось, то, коротше, от такі пригоди <laughs> трапляються українців в Португалії. Ну, це, звісно, я так шучу, але, ну, я вважаю, що це все не просто так. Ось. У мене телефон вже сідає, тому що я поки там стояла, я все <laughs> дивилася, як дістатися можна по-інакшому. Я зайшла в цю ж кав'ярню зараз, в мене галао, це типу капучино місцеве. І дістала бонжур свій з покупочок, що я купила в цьому магазині українському. І зараз хочу одну штучку взяти, тому що в цій кафешці нічого не купляю. Ну і мій пакетик. Тут, до речі, ця кава коштує, ну, не дешево, якби євро 70. Зазвичай я купую за євро 10, євро 45, ось така ціна. Ну, тут трошки дорожче, ну, то таке вже як є.
До речі, прикольно, в будь-якій кафешці в Португалії можна взяти стакан води, ну, без проблем. Це, типа, стоїть просто кувшинчик, і ти собі наливаєш і п'єш. Ну, тобто це норм. Береш каву, береш воду. Тому я зазвичай також ще й беру воду собі. Ну і це мій краєвид на станцію. Каркавелош. Ну що, вже сонце, вже сонце. Бачите все як. Це мені така судьба була поїхати в дощ. <laughs> Реально. А тепер вже гарна погода. У мене ще вдома, типа, аля на балконі прання висить. Думаю, цікаво, що з ним, якщо такий дощ сильний був. <laughs> Да, ну це прикольно, прикольно. Ще погода стала гарна. І так все. Ну, треба в усьому шукати якісь плюси. Я так вважаю. <laughs> Все, я вже вдома. Ось цей магазин, де я була. My Mini Mix. Їх бачите, скільки по Португалії є. Багато. Наш той, що Алжеш, четвертий в списку. Це той, що найближчий до нас. Так, покупки. 51 євро. Все разом. Перше, це оці формочки до Пасхи, щоб зробити випічку зробити. Це, в принципі, не для мене, я їх віддам. Попросили купити. Тут їх 8 штук. Велика, середня і потім вже така сама маленька. Вони не дуже дорогі. Я не знаю, скільки коштують в Україні. Одна штучка там 50 центів, а інша дорожча, десь, здається, 70 центів. Це та, що побільше. Так, Конті, бонжур. Взяла я, ну, просто взяла, тому що я їх раніше колись в Україні купляла, то вирішила взяти. Десь 3,20 коштують. А оці Рошен Конафето, шоколадні палички, десь 2,30. Сухарики Флінт взяла. Це щоб в дорозі ми поїли з чоловіком. 89 центів. Це кукурузні палички без цукру для Лєри. Вона вже також їх їла в дорозі. Здається, 80 центів чи 89. Просто взяла на спробу дитячі сосиски детські написано. Ось вони, здається, коштують біля 4 євро. Печень тріски. Виробник, ну, це Німеччина знову ж таки. Тут деякі товари прям з штрих-кодом Україна, наприклад, як Бонжур, а інші це Німеччина. Вафельні лісти, теж Німеччина, виробник.
Сосиски теж Німеччина. Ковбаса Дрогобицька, ну це Салтівський, це зрозуміло, що Україна. Десь 6,50, може, чи 5,50. Оці курячі ніжки копчені взяла. 100 років ми такого не їли, в Україні ще тоді купляли. Так, штрих-код. Взагалі не розумію, хто це. А, це взагалі написано, що це Португалія виробник. Отак. Кілограм коштував 12 євро. Тут, здається, півкіло десь. Потім творог я взяла дві упаковки по акції. Це, ну, якщо буду кекс робити пасхальний, то, коротше, використаю. Сметана теж була в акції. Не пам'ятаю ціну. Отаку якусь гречку взяла. Взагалі невідомий виробник, типу для мене. Ну, Німеччина вказана, але такого ніколи раніше не бачила. Потім морська капуста така. Ну, тут невелика упаковка, 2 з чимось. І взяла оце скумбрію копчену. Взагалі ми її їли давним-давно в Україні. Вона, ну, я не знаю, скільки в Україні зараз коштують, чесно вам скажу. Тут кілограм коштував майже 17 євро. Оцей шматочок заважив 370 грам. Ось такі покупки з магазину My Mini Mix на 51 євро. До речі, в цьому магазині розмовляють на російській мові. Я це без всяких цих, просто мені було цікаво, як будуть розмовляти зі мною. Я зайшла, сказала «добрий день». До цього був чоловік, він розмовляв російською, який був на касі. Потім прийшла жіночка, розмовляла українською, вона все купувала до випічки, ми з нею розмовляли. Потім також прийшла родина, вони на російській, здається, розмовляли. І ці дві продавчині, ну, вони приємні, вони на все відповідали, також відповідали російською мовою. Ну, в мене претензій ніяких немає. До речі, мій чек. Ну, тут все на португальській, звісно, розписано, це зрозуміло. І ось моя сума до оплати. 51 євро. І ще дали мені а-ля бонусну картку. Я пам'ятаю, такі штучки раніше давали в кав'ярнях оцих в Україні кіоск, там, де каву можна взяти. Типа там вставляєш оці типа, наклеїчки і маєш там якусь безкоштовну каву. То в даному випадку за кожну покупку на 20 євро одну цю бутилочку приклеюють. І це означає, коли в мене їх буде 5, то мені видадуть безкоштовну бутилку шампанського. Ось так от. Тому <laughs> треба ще буде... Ну, я в будь-якому разі буду тут їздити. Мені, до речі, сподобалось. Дійсно сподобалось. Все було дуже приємно, класно, тому на рівні. І магазинчик новий. Коротше, супер. А хто в нас тут є? Lera. Lera, скажеш привіт?
Маленький жук, вона вредна, взагалі вредна зараз. Просто вредна. У неї такий настрій не дуже. Можливо, це і з погодою пов'язано, я не знаю. Я включаю, Лера, вона мультик дивиться. Да, все працює вже. Вона вже все сама знає. Вона з'їла тільки що вафельку, оце вона розкришила.
Хочу еще.
Поки що ні, солодке, тут вона трошки солодка була. Треба їсти малинку і треба їсти огірок, Лєра. Ти так казала, що хочеш огірок і малину, правда? І що тепер ні?
Огурчик.
Огурчик. Оце є огірок, це є огурчик. Да? Це українська і російська мова. Огурчик. Угу. Як тобі в садочку? Отак погано, що ли? <laughs> Все, будемо готувати. У нас сьогодні буде...
Мама!
Ага. Окей, у нас сьогодні буде картопля пюре з рибкою.
Мама, мне тяжело.
З рибкою скумбрія. До речі, ми ще раз брали малину от у українців, та що кілограм по 6 євро. Вчора взяли взагалі 2,5 кілограми, розумієте, да? Тому що такої ціни реально немає. Казала, що в магазинах тут місцевих 250 грам це 3,90-5 євро за 250 грам. А тут кілограм 6 євро. І вона дуже смачна. Ми поки їхали з цього місця, де забирали малину, а це дуже близько до нас. І ну, пів кіло просто з'їли. Ну, тому що вона реально вау. І оце Лера її любить теж, може сісти і так нормально <laughs> поїсти. Тому реально задоволення. Образ. Новорічна піжама, да, Лера?
Да. Смотрите на меня. Смотрите, какой у меня рост.
Да, вона там свій зріст міряла. Покажись. Опа. Ти знаєш, ця піжамка вже на тебе майже маленька. Да, Лера?
Почему?
Тому що ти ростеш, ти в ній майже не ходила, пару разів одягнула. А зараз незручно, тому що вночі на горщик прокидатися, то це треба все знімати.
Смотрите, как я прыгаю. Смотрите, какое у меня платье кусыпанное.
Да. Ото Лерин склад віщичок. Ото ми склали, вона вже розкидала.
Кто это мне его подарил? Кто это мне его подарил?
Це ми разом всі купили.
Ай, хотел записаться.
Були в магазині і всі разом купили. Да, Лера?
Да, это не хочу.
Огурчик свій. Ні. Ти обіцяла, що огурчик весь з'їсиш. На. Ти так кричала, що хочеш огурчик в машині мені. Тримай.
Смотрите, как мы умеем.
Да, ми бачимо. Все, супер, супер good.
Смотрите. Смотрите.
Угу.